Слава Україні! Сьогодні в нас несподівано включили подвійний призов на синенькі уламки, тож будемо відкривати. Як на мене, несподівано, бо не очікував, але навіть при найменшій кількості уламків я завжди хочу дістати легенду. Тож будемо трохи відкривати. І перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також потрібна людина в академку. Якщо підходить, цікавить, пишіть. І першим буде мій твін. На все про все 23 уламки. Хто потрібен? В принципі, всі є, нема його. Не обов'язково потрібен. Такий собі сумнівний X, хоча Пірл клас, Вуконг топ, але його мають всі тут. Що в нас? Сумнівний. <laughs> Сумнівний, кажу X. Але в нас можна отримати подвійну легенду тільки з синеньких, тож ми йдемо по синеньких. Давай легенду. Давай легенду. Епіки є клас, але епіки то таке. Ну, три епіки, в принципі, нормально. Як на нормальний X2, але в нас X10. Нічого цікавого, Кінагаші єдине, що можна на крипто, а Атор і Буші це корм. Рарки, в принципі, не потрібні ніякі. Добре. Щось таке відчуття, що легендами не пахне. 10 рарок. А це вже X2 нема. <laughs> Вже виключили. Ще є 3 уламки. Ну, буде чи не буде? Скоріш за все, що ні. Скоріш за все, що ні, але пропустити я також не можу. Ясно, так, в принципі, і думав. Тож будемо переходити до наступного аккаунту. Тепер ще один мій твін. Новачковський аккаунт. Вже 50 рівня. Хто би тут був потрібен? Та, в принципі, всі би були потрібні. Легенди ще не було, тож надіюся, що прийде одразу дві. Не одна, а зразу дві. Але побачимо, як воно буде. Поки рарки, ну тут навіть і епіки потрібні, <laughs> тому я епікам також буду радий, але поки рарки. Ката можна використати, до речі, на злиття реліквара, Галика навіть безкоштовно не хочу. Ну, невже 6 рарок. Ну, і так, ще не було. Та й не буде. Тут собі можу дозволити, значить, відкрию все. Значить, відкрию все. Десь там може випаде легенда Хеска. Ще одна потрібна. Але це не Хеска, це пустотіл. Хтось взагалі потрібен випалювач здоров'я. Якщо що.
Дякую. Зрозумів, випалювачів нема. Нема та й не буде, то таке. Тож, переходимо далі. Тепер черга Нізі. Прекрасним ніком мої раби. Клану привіт. До речі, 28. Двох не вистачає, якщо що. Привіт, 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 привіт. Якщо що, пишіть. Якщо цікавлять вимоги, цікавить клан, пишіть, я думаю, вас приймуть. На все про все також 23 уламки, Кімі в пріоритеті, ну поїхали. Кімі так Кімі, головне, щоб хтось хоча б прийшов. Бо виглядає насправді... Оп, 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 оп. Будь ласка, будь ласка. Замовляли Кімі, бонусом отримайте. Купідус, якщо є Венера, Купідус грає. Правильно? Купідус нажижає. Ну, так, Купідус лупасить з А1 масухами як божевільний. Якщо є Венера, а от зараз це і гляну. Прекрасно, з одної десятки все дуже простенько, швиденько. Ага, так ми не глянемо. Ми глянемо по-інакшому. Чи є Венера, дуже цікаво. Венери, як бачимо, нема, на жаль. Тож Купідус поки піде на склад. Дякуємо Нізі і йдемо далі. Тепер черга Наталі. В Наталі уламків трохи побільше буде. В принципі, Наталі потрібен Фірол, я знаю. Ну і поїхали. Поїхали. Бажано тако з першої, другої десятки отримати легенду і все. Та як дехто отримав. Було би добре. Було би добре, але. Перша десятка тільки один епік, друга десятка купа рарок на злиття, принцеса Кат і, в принципі, все корм. Ну, то не дуже добре. <laughs> То не дуже добре. Треба легенду. 30 уламків, 2 епіка. Самі вирішуйте, чи відкривати, чи не відкривати. <laughs> Так, не густо, не густо. Ну, хоча епіки тут насправді не потрібні, ну але, могли би падати. 40 уламків, 3 епіка. Це жахливо. Це жахливо, але шанси на легенду ще зберігаються. Хоча дуже малі. Дуже малі.
Джорг нормальний епік, можна використати на крипту. В принципі, більше ніде. Ну, можливо, прокляте місто, серед міч не цікавий. Ще 4 уламки. Ітого 54 уламки піде. Кудись піде і нічого з них не прийде. Це дуже погано. Дуже погано, дуже погано. Ну, ще шанси є. Ще шанси є. Достатньо одного уламка, але сумнівний X, <laughs> якщо чесно. Ну, під X10, як воно завжди, так дуже погано приходять легенди. Що можна сказати? Скільки там? 5 епіків з 54 уламків. Це надзвичайно мало. Тому самі вирішуйте. І дякуємо Наталі, і будемо йти далі. Ну і традиційно вже моя основа на закуску. Є в мене багато уламків. В принципі, всіх маю, крім нього. Та й не дуже потрібен. Та й не дуже потрібен. Погнали, по десяточці. По десяточці, 31 уламок на все про все. Надіюсь, що отримаю легендарних два герої. Грішниця, як я довго її чекав. На дві получи, коли вона вже мені в принципі не потрібна. Я Валерії поставив пачку до Віксвела на кланбоса, а чекав на грішницю колись. Дуже довго. І вона не приходила. Оп, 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 оп. Отак. Отак. З десяточки. Другого. А це... Ні, Лонатаріл, з ким же ж вона в парі у Елла? Я думав, що це пара прийшла. А вона в нас з Ултаном Лускатим. В принципі, що можна сказати? Що Лонатарил, що Оела герої непогані. Лонатарил призиває всіх, блендер. Оела доволі непогано підсилює команду. Доволі непоганий саппорт використовується на боса в проклятому місці. Що можна сказати про них двох? Це дуже добре, бо що? Правильно, бо в мене є вартові. Вартові. <laughs> Плюс 10 швидкості, так? Так, це чудово. Це чудово. Ну, хоча б так. Оела також робить плюсик. В принципі, я задоволений. Я задоволений більше, якщо б хтось, <laughs> ніж хтось, якщо би прибіг мені з цього ікса. Того, що фірулів я маю 4. Та й таке. Несподівано. До речі, я знов чуть не забув. А в мене ще є таке чудо. В принципі, я би не відмовився від того червового валета. Було би добре.
Я ще жодного разу не отримав легендарного героя з цих райдужних уламків. Таке собі задоволення, я вам скажу. Але таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви просто не маєте уламків, так як зазвичай я. <laughs> А можливо, маєте щось дістали топове. Хочете поділитися, напишіть. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.